Щиро вітаю вас, друзі. Сьогодні тема дуже серйозна, без жартів, в дійсності вона дуже серйозна. Це пенсійна реформа, але про яку, напевно, мало хто чув. По телевізорі такого не показують. І не просто так, а тому, що новий міністр соціальної політики Денис Улютін уже встиг зробити гучну заяву. Україна переходить на абсолютно нову модель пенсії. Обіцяють аж три великі зміни: оновлення солідарної системи, запровадження накопичувальної, а також перехід від спеціальних пенсій до професійних. На перший погляд, ну що тут скажеш, звучить непогано, навіть перспективно. Але як це зазвичай буває, за красивими словами треба дуже уважно розбиратися, що ж там насправді ховається. Бо ми з вами знаємо, що на папері все може виглядати прекрасно, а в житті ви самі розумієте, про що я. А почалося все ще в липні, коли в уряді вирішили провести, так би мовити, оптимізацію. Міністерство соціальної політики об'єднали з Міністерством єдності. І тут одразу виникає закономірне питання. А що це за Міністерство єдності таке? Бо якщо говорити відверто, воно нікому особливо і не було потрібне. Це ж не секрет, що це відомство виглядало абсолютно бездіяльним, і багато хто взагалі не розумів, для чого воно існує. Таке враження, що створили його виключно під одну особу. Ну, знаєте, бувають у нас такі, під конкретну людину міністерства, самі здогадаєтеся. І от замість того, щоб тихенько це Міністерство єдності закрити, його вирішили з'єднати з Міністерством соціальної політики. Може, щоб воно не зникло остаточно, може, щоб тій людині було куди приткнутися, бо вже й і так там, як то кажуть, місць із корупційними скандалами вистачає, друзі. Ну що зробили отаке об'єднання? Очолив це нове об'єднання відомство ціле в загальному Денис Улютін, фінансист за фахом. І перше, що він зробив, це гучно пообіцяв змінити сам підхід до соціальної допомоги. Його головна ідея – допомога має надаватися не за статусом, а за потребою. Ну, сказати, що це звучить справедливо, знаєте, нічого не сказати. Бо логічно ж, правда? Але тут є одне але, і то велике. Під таким гаслом дуже легко комусь просто скасувати виплати, оголосивши, що ця людина нібито не потребує допомоги.
І от так вирішать без належних підтверджень, перевірок чи навіть обґрунтувань. Раз – і немає в тебе вже грошей. Друге, про що можемо поговорити, бо це також дуже важливо, солідарна система. Далі міністр узявся за солідарну систему. Для тих, хто не в темі, солідарна система – це коли всі ми, працюючі громадяни, сплачуємо внески до пенсійного фонду. Із цих грошей держава одразу виплачує пенсії нинішнім пенсіонерам. Тобто ми зараз платимо не собі на старість, а тим, хто вже вийшов на пенсію, розумієте? І коли ми самі будемо пенсіонерами, наші пенсії будуть виплачувати з внесків тих, хто працюватиме тоді. Така от передача, як кажуть, грошової естафети на майбутнє, один одному. Міністр каже, що хоче осучаснити цю систему. Його бачення зробити так, щоб розмір пенсії чітко залежав від твоєї трудової біографії. Скільки років ти працював і скільки сплачував внесків. Ідея в теорії непогана. Бо виходить, що той, хто чесно й довго працював, матиме більшу пенсію, ніж той, хто працював мало або взагалі офіційно і не працював. Але давайте будемо чесними. Це і зараз, між іншим, і є уже прописано в законі. На папері так воно і є. Стаж і внески мають визначати розмір пенсії. Але ж ми з вами знаємо, де тут проблема, не в законах. Проблема в тому, що пенсійний фонд постійно в дефіциті. І щоб виплатити навіть ті пенсії, що є, держава змушена докладати гроші з бюджету. Просто дотації, от і все. І коли фонд мінусує щороку, говорити про суттєве підвищення виплат, ну справа дуже непроста, погодьтеся, друзі. Є ще третя, дуже тема для обговорення, це накопичувальна система. Другий пункт реформи, який пропонує Улютін – накопичувальна система. Тут треба згадати, що ця ідея у нас уже не вперше з'являється. Суть така. Частину ваших обов'язкових внесків не відразу витрачають на виплати нинішнім пенсіонерам, а кладуть на ваш особистий рахунок. І ці гроші накопичуються до вашого виходу на пенсію. Здається, справедливо. І в теорії воно чудово. Бо виходить, що окрім державної пенсії, ви ще й матимете свої власні накопичення. Але, як завжди, тут також є нюанси.
Якщо ви почнете накопичувати, скажімо, у п'ятдесят п'ять років, то й накопичити зовсім небагато. Це логічно. І навіть ці великі гроші може з'їсти ще й до того всього, як ми знаємо, інфляція. А в нашій країні інфляція – це не якась там рідкісна штука, а цілком завжди реальність. І це ще не все. Є серйозна небезпека нечесного управління цими фондами. Бо погодьтеся, там, де крутяться великі гроші, завжди є ризик, що вони десь зникнуть. Хтось може вкрасти, хтось може невдало інвестувати, а хтось просто розпорядитися ними так, що ви своїх накопичень і не побачите. Тобто, якщо ви молоді, працюєте і маєте перед собою двадцять-тридцять років, ця система може вам дати щось відчутне. Ну, якщо воно так буде в майбутньому. А от для людей передпенсійного віку це абсолютно нічого не дасть, бо часу накопичувати хоча б щось вагоме вже просто й немає. Четверта тема, друзі, також дуже серйозна. Це професійні пенсії замість спеціальних. Ще одна зміна, яку планує ввести міністр. Дивіться яка. Заміна спеціальних пенсій на професійні. Сьогодні є категорії людей, які отримують пенсії в рази більші за середні. Це судді, прокурори, чиновники та інші особливі в лапках категорії. Нова система передбачає, що замість цих спецпенсій будуть професійні. Вони складатимуться з трьох частин. Базова виплата перше, друге накопичувальна частина і професійна надбавка третя. На папері це виглядає більш справедливо, ніби всі, дивіться, в одинакових умовах. А надбавка залежить від професії. Але тут виникає головне питання знову, чи справді зменшать ті захмарні пенсії, які зараз отримують деякі чиновники? Чи це буде просто перейменування системи без реальних змін? Бо якщо просто змінити назву, а суми залишити ті самі, то суть від цього не зміниться. П'ята тема, друзі, можливі ризики та контроль, які вони є. Тепер про мінуси, які можуть стосуватися простих людей. Якщо у вас зараз пільгова пенсія, цілком реально, що її можуть зменшити. Накопичувальна система, як би її не рекламували, не захистить від інфляції. Просто не захистить і все.
У найгіршому випадку вона може нагадувати фінансову піраміду, де ви сплачуєте, сплачуєте, а потім усе це може і зникнути. Причини цього ми вже згадували. Корупція перше, неправильне управління фондами, банальне зникнення грошей. Додайте сюди ще й інфляцію, і ви зрозумієте, чому така система може бути небезпечною. Є ще один момент, про який офіційно не говорять, але який багатьох хвилює. Це контроль, бо накопичувальні рахунки – це нові реєстри, перевірки доходів, усе це означає посилення контролю над кожним громадянином. Держава бачитиме всі ваші доходи, накопичення і витрати. Формально це подають як прозорість ніби, але фактично це ще один інструмент впливу. Шостий розділ буде вже на закінчення. Це підсумки і який буде прогноз, друзі. Отже, підсумуємо. Пенсійна реформа, яку пропонує міністр Денис Улютін, на перший погляд може бути корисною. Але тільки за умови, що всі внески реально працюватимуть на людей, а не будуть знецінюватися. Що правила будуть особ- абсолютно от так от одинакові для всіх, без винятків і привілеїв, що держава не використає цю реформу як привід, друзі, для скорочення виплат тим, хто їх зараз отримує. Поки що все це лише слова, і простим українцям варто уважно нам всім стежити за кожним кроком цієї реформи. Не вірити в казки про те, що держава автоматично про все подбає. Бо ми знаємо, такого не буде швидше за все. На все відверто відведено сто днів. Десь до кінця року вже стане більш-менш зрозуміло, що уряд реально планує і як збирається втілювати свої ідеї. Але навіть щодо солідарної системи, щоб її покращити, потрібні гроші. А де їх візьмуть? Поки ніхто нічого не каже на це. Тож наразі ми маємо гарні обіцянки, а от чи перетворяться вони на справжні зміни, побачимо. Що може чекати далі, і трохи давайте ще про реальність згадаємо. Знаєте, чим більше слухаєш оці гучні заяви, тим більше розумієш, ми вже чули подібне не раз. Кожен новий міністр соціальної політики приходить і каже: От я зараз усе зміню, зроблю справедливо, і починаються ті самі обіцянки. Осучаснити солідарну систему, запровадити накопичувальну, навести лад зі спеціальними пенсіями. І щоразу це попадається так, видається, ніби ось цього разу точно все вийде. Але досвід підказує інакше, друзі. Проблема не тільки в тому, що законодавство десь недосконале. Не в тому тільки проблема. Проблема в тому, що в нас завжди є хтось, для кого правила одинакові для всіх, і вони, а для когось і не одинакові. І чомусь ті правила на одних працюють, а на інших і не працюють. І є ризик, що під гаслом «допомога за потребою» відсіють тих, хто, можливо, формально виглядає забезпеченим, ну але насправді ледве зводить кінці з кінцями. І тут ще один момент згадаю. Солідарна система – це, звичайно, добре, коли економіка працює, коли є багато працюючих людей, які стабільно сплачують внески. Але коли в країні йде така складна ситуація, коли багато хто виїхав за кордон, коли частина економіки стоїть, то де брати ті внески? Як наповнювати пенсійний фонд, якщо база платників просто скоротилася? Це питання, на яке ніхто зараз чітко чомусь не відповідає. А накопичувальна система в умовах, коли довіри до інституції ну майже немає, це взагалі окрема історія. Бо щоб люди віддавали свої гроші на десятки років уперед, вони повинні бути впевнені, що завтра ці гроші нікуди не зникнуть, а хто дає якісь гарантії? А як бути впевненим, якщо навіть державні банки іноді потрапляють у такі скандали? Що тоді робити? Щодо заміни спеціальних пенсій професійними, це гарна ідея. Але чесно, ви вірите, що хтось реально піде на те? Що порізати пенсію судді чи прокурора в рази? Я не вірю. Можна красиво назвати, але якщо механізм залишиться той самий, то для простих людей нічого не зміниться. Отож, друзі, ситуація така. Пенсійна реформа може бути як шансом на справедливість, так і черговою мильною бульбашкою. Будемо вже дивитися, слідкувати. Все залежить від того, чи буде політична воля зробити для людей, а не для просто галочки. Бо ми вже бачили, як гучні реформи перетворюються на звичайне перейменування, без жодного ефекту. Тому я скажу вам прямо, у казки про те, що держава сама про все подбає, Треба вірити з обережністю, я би так сказав. Ми з вами живемо не в чарівній країні, де пенсії ростуть від добрих слів міністра до реальних наших грошей. Тут, щоб отримати гідну старість, треба або самому про неї подбати, або чекати, що трапиться якесь диво. А з дивами, як ми знаємо, у нас, ну, так собі. Сто днів – ось той термін, за який ми побачимо, чи слова Улютіна мають під собою ґрунт, чи не мають. До кінця року вже можна буде робити висновки. А поки що, ну, стежимо, читаємо між рядків, як кажуть, і пам'ятаємо, у цій грі, як і в будь-якій іншій, перемагає не той, хто вірить у гасла, а той, хто вміє бачити реальність і просто дивитися і грати по правилах життя. Бо реальність така, грошей у пенсійному фонді мало зараз. Дефіцит нікуди не зник. І якщо нічого кардинального не змінити в економіці, то жодна формула, навіть найсучасніша, не зробить нас багатими пенсіонерами. Але ми з вами оптимісти, правда ж? Ну, будемо надіятись на те. Тому будемо сподіватися, що цього разу щось таке зрушить. Хоча я б радше поставив, знаєте, на те свою увагу, що все це закінчиться великим просто звітом про успішну реформу, після якого люди питатимуть, а що змінилося? І чесної відповіді так, напевно, ми і не почуємо. Але це лише припущення. Можливо, можливо, я не виключаю, що вже цього разу щось зміниться на краще. Я це не виключаю. Ось такі новини на сьогодні, друзі. Вибачте за емоції, якщо... Тому що я хотів бути з вами відвертими, підготував для вас цей матеріал. Ну що тоді, вже почуємося в другому випуску свіжих новин. А зараз бережіть себе. На все добре вам.